Лікарня ветеринарної медицини Дарницького району міста Києва знаходиться за адресою вулиця Вірменська, 29. Лікарню очолює Наталя Вікторівна Мазур, яка має 20-річний досвід праці з тваринами та їх власниками. Вона повністю володіє організацією ветеринарної справи. Головний лікар зарекомендувала себе як досвідчений організатор, ефективний керівник та професійний ветеринар. Це підтверджується одержаними грамотами, подяками та сертифікатами. В лікарні вас зустріне наш адміністратор Ольга, яка завжди буде рада допомогти із записом та організацією очікування. Лікарня надає послуги різним категоріям населення – волонтерам, пільговикам, пенсіонерам та звичайним відвідувачам. Перелік послуг, що надаються, включає терапію, вакцинацію, хірургію, ортопедію, стоматологію та інші. Лікарня також має свою лабораторію, де проводяться дослідження. Лікарня проводить протиепізоотичні заходи, реєструє покуси тварин та контактує з власниками цих тварин, яких необхідно обстежити протягом наступних 10 діб. Після закінчення терміну нагляду за даною твариною в обов'язковому порядку проводиться щеплення проти сказу. Ми можемо пишатися тим, що наша лікарня має у штаті лікаря-орнітолога. Лікарня проводить стерилізацію безпритульних тварин, якими опікуються волонтери. Також протиепізоотичні заходи проводяться під час виїздів по всьому Дарницькому району міста Києва. На цих виїздах фахівці нашої лікарні вакцинують проти сказу тварин, які знаходяться в приватному секторі. Треба зазначити, що наші спеціалісти також мають компетенцію в профілактиці та лікуванні продуктивних тварин. Всі профілактичні заходи стосовно цих тварин – взяття крові, огляд, щеплення – проводяться безкоштовно. Ми завжди раді отримати досвід своїх колег з-за кордону для допомоги організації процесу та демонстрації нових методів стерилізації безпритульних тварин. Лікарня ветеринарної медицини Дарницького району міста Києва завжди буде готова надати вам допомогу.